Радіємо.
Радіємо.
Ось таке запитання. Що таке метаноя? Ну і доповнюючи до нього, для чого вона потрібна?
Дуже гарне запитання. Метаноя – це є процес сприйняття, а отже усвідомлення сприйняття, процес сприйняття, засвоєння, так би мовити, вбирання певної інформації, засвоєння певного знання, певної енергоінформації, там інформації, донесеної ззовні, е, і сприйняття її, проживання її суті. Тобто, е, коли починає от почуте, чи прочитане, чи побачене, відкривати у, у сприйнятті ясність, ясність розуміння того, що є. От, наприклад, такий маленький приклад. От ти бачиш квітку, в ній бачиш центр. І тут ти розумієш, що це структура всього, чи сонячник, як він побудований. І ти заглиблюєшся в цю структуру, і тебе несе. Розумієш, чуть не в медитативний стан. В тобі розкривається оця, якби, відчуття істини. Розум тоді, е, як потік, він тоді е, контрольований саме цією метаноєю, він е, е, цілеспрямовано ловить суть. Суть е, чи сказаного, чи почутого. І завдяки цьому прояснюється розуміння, відкривається розуміння е, певної там ідеї, е, форми там, чи якогось, ска, ну, якогось ска, і, якоїсь істини. От е, людина почула біблійні слова, е, наприклад, Чому е, Ісус сказав про те, що м- як побачиш гірчич, якщо в тебе буде віра в гірчичне зерно, то ти скажеш цій горі, і вона посунеться. Тут метаноя відбувається в процесі відчуття оцієї правди, розуміння того, що таке віра відразу, і, і що таке оцей процес е, м, стану, в якому ти говориш горі посунутися, і вона сунеться. Розумієш, метаноя – це от воно накриває людину, і людина, людині стає ясно, розуму стає ясно. Він е, якби концентрується, він навіть вже розширяється, сприйняття розширяється, і він ловить оцей момент, в якому це можливо. Це є метаноя. Він ловить цю енергію, в якій це працює. Це метаноя. Це вже не розум, такий звичайний, аналітичний, там, обмежений, який опирається на певну ідеологію чи знання, обмежену ідеологію чи знання про ту ж фізику, математику і так далі. Бо і фізика, і математика не те, що говорили в школах. А от воно вже опирається, розум вже сам опирається на щось інше, вище, глибше. І він, і, і це дозволяє розуму стати не розумом тим людським, аналітичним, а метаноєю. Тобто єдиносутнім. Він ловить, він якби живий, він пластичний, він схоплює відразу, він резонує з істиною, він іншовібраційний. Оце якраз і є метаноя. Розум тоді е, е, сприйнятливий. Він ловить основу, не цю поверхню, яку розум аналізує. От, наприклад, курка ряба побігла, так? Ну, вон її треба, вона використовується для м'яса, для того, того. А що керує цією куркою? Як ця курка рухається і взагалі живе? І що взагалі в цьому процесі? Це метаноя. Це вже глибоке бачення. Оце от якраз і є. Але метаноя – це процес. Тому що е, якби, і він постійний. Не, він не зупиняється. Тому що Навіть людина, котра, для, котра, котра центрувалася, в ній проживається метаноя, тому що вона не, не, не зауважувала на певні процеси, а це, це постійно відкривається. Тобто метаноя – це постійний процес. Це вже роз, трансформований розум, який сприймає трансцендентне, е, духовне, е, бачить правду в людині. Це от цей розум, який це прожив метаною. Це ловить зразу суть речей. Суть речей у Біблії саме основне, бо суть речей в людині, понятно, це ж це ще не метаноя, це просто хороший аналітичний розум. А суть речей у духовних цих началах, духовних таких істинах зловити і зрозуміти, ну і не тільки зрозуміти, а прожити, відчути цю правду. Оце є метаноя. І от вже після метаної, оце, ну, людина зразу їй стає ясно. Вона чує, їй зразу стає ясно. Коли розум пережив трансформацію, вона чує, напевне, таку фразу, яку, от, наприклад, запитання, яке там, треба буде прочитати ці запитання колись, які, значить, такі ж, один науковець писав, що, ну, є такі в нього запитання, на які ще ні, жодна людина не, не знайшла відповідь. Розумієш? От. Людина, проживши, яка прожила метаною, і яка вже в метаної, вона знаходить відповідь на всі запитання. Просто вони, їй ясно. Вона не сумнівається в відповіді.
Угу.
Вона відповідає відразу.
Ра-
Це метаноя, так.
А рано чи пізно находить, находить.
Дякую.
Сто процентів.
Так, вона, вона, та, вона хай буде, якщо воно настільки е, потужне і глибоке, що взагалі за, за межами меж, то воно все рівно прийде.
Угу.
Ну, це, це людина прожила метаною, це вже не розум, це вже божественне сприйняття. Це вже сприйняття таке, яке, ну, потік виводить е, точку сприйняття до відповіді. І людина ловить суть речей. Це метаноя, це процес.
І це процес.
Так, він, він, він поглиблений. Але головне, що процес метаної не напрягає мозок. В цьому треба дуже взяти до, до уваги.
Угу.
Мозок працює, але метаноя дозволяє управляти розумом, приглушати, е, там, не цей, не, ну, щоб, щоб не було цього постійного внутрішнього круговороту однієї ті ж думки. Знаєш?
Напрягу.
Оце вже, коли вже людина управляє цим, все, це людина прожила метаною.
Mm. Ну, я так, якщо можна, скажу своїми словами, як я це зрозумів, ну, що метаноя – це процес, коли <clears throat> цей поверхневий розум, він знаходить дорожки до, глиб...
Трансформація розуму.
до ну, глибинних якихось вібрацій, котрі дають основу таку, що розум починає розуміти, ну, суть речей, на які він, ну, бо він же ж, ну, він поверхневий, він бачить тільки поверхню, він не бачить причин. А тут він знаходить основу в глибинних, там, в тета-хвилях, в альфа-хвилях і починає, ну, не просто бачити причини, а, власне, творити з цієї глибини, вже творити з духа, так би мовити. Ну, якось так я це зрозумів, зловив.
Ну, е, ну дивись, там вже, так, там вже сказане, е, сказане людиною в метаної, воно справджується. Так, тому що це якби єдинородна, да, єдинородна, знаєш, причина існування.
О, так, так.
Це вже розум разом, ну, в тому, в причині існування. Тобто розум єдиний з першоджерелом, так би мовити.
Mm.
Ну, це божественний розум, так. А, і, і тому це дозволяє, ну, якби, це дозволяє відразу реагувати, ну, відразу знати все. Відразу знати все. Тобто от дають тобі певний, певну людину, текст, ти вже, ну, і прочитав це, считав, ти вже, тобі нема сумніву, ти відразу все, а, ну, якби можеш аналізувати там, чи як для людського розуму подати. Оце метаноя. Так, дякую, гарного перебування всім в метаної.
Дякую. Будьмо.
Будемо.
Е, я ще задам запитання. Е, ми колись говорили про обрубування пам'яті, обрубування голови, ну, ну, в цих біблійських там і Іванові відрубали голову.
Угу. Угу.
Е, тобто я так розумію, що ця метаноя, вона замість цієї обрубки, тобто, ну, тобто, щоб не було так жорстко, типу, ну, обрубали все, там пам'ять стерли, так, щоб можна було сприймати нове, ну, глибинне.
Угу.
А тут, тобто, не треба нічого стирати, але оце, оця метаноя, вона, це процес, це процес, і він не такий жорсткий, як в обрубці. Чи правильно я розумів?
Е, ти правильно розумієш, але е, якраз метаноя, вона заміщає.
Вона заміщає, вона вибиває, вибиває то старе непотрібне.
Так, заміщає поступово. Угу.
Але так, але це легший процес, бо особистий досвід – це було вибивання повністю на ноль у двадцять дев'ять років, тобто онулення повне. Ну, тобто пам'яті, ну, тобто треба було дуже довго приходити до того, до реальності. Ну там це, ну, просто спустошення було.
Угу.
Так, і було, е, і була метаноя, було так ще процес метаної, дуже довгий процес метаної, так, це, це дуже швидкочитання, то все, це, але це відразу, це ж, це вже після того онулення, е, сприйняття, звичайно, що змінилося, і було ясно, цей текст читаєш, тобі ясно все.
Ага.
Про того, хто написав цей текст, і що в ньому нап-, і, і це дуже тішило, що люди там, Рене Генон, чи там якісь сильні філософи, такі як цей, дай Боже мені всіх, всіх пам'ятати. Е, Господи, все.
Ну, це після обрубки було, це, це після обрубки було ясно.
Це було прочитано, так. То це, то це вже було після, після того, після того онулення було, але онулення було примусове, очевидно, для того, щоб не йти іншим шляхом.
Угу.
Воно так дало добре по, по фізичній реальності, для того, щоб не плутатись в тому, що важливе, а що не важливе. Тобто є певна місія, все.
Дивись, у мене таке питання, от, от вже довший час так виникало. Чи можливо е, пройти через цю метаною без обрубки?
Звичайно, що, звичайно, так.
Можливо.
Так. Це людина прагне е, поміняти сприйняття, розчинити ту всю свою уяву про світ, трансформувати її і побачити істинну реальність.
Угу.
Це, це воно, воно потім накриває, воно потім розкриває, по-перше, все. Сприйняття, воно, воно приводить людину. Навіть оце бажання. До людей, до правильного то, до, до хорошої літератури, до якогось сильного іст, та, що несе від, істину відео, там, чи до чогось, з людьми знайомі, там, це так.
Угу. І це відбувається мета... І це, власне, є метаноя, це такий легший варіант.
Так. Так, пробудження, абсолютне пробудження людині навпаки, дуже в цьому, на цьому шляху допомагають її вся оточення духовне. Тому що е, людина, котра вибрала цей шлях, а ще, а ще молодою людиною, якщо вона вибрала цей шлях, а це і є, е, ну, Є в кожної людини місія, але цей шлях, він, ну, якби, він найпотрібніший. Пізнати себе, прожити метаною, це, це те, що... Тому що людина народжується для того, щоб знати, ким вона є, відчути, ким вона є, побу-, стати собою. Воно, це най-, найосновніше, що може бути. Тому вже все, всі решта ролі можна грати паралельно, можна там всіляко. Але от мати основу під ногами, під, ну, основу всього, то, то це найосновніше.
Угу.
Мати свідомість, яка росте з цієї основи, а не з якоїсь уявної е, картини світу, тобто матриці. А з основи це якраз і є те, що потрібно людині. Це ми нероздільний ролик робимо, так?
Так.
Ну, добре, добре. Хай буде. Гарного всім дня.
Дякую, гарного дня.
Будьмо.
Будьмо, радіємо.